Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими та неоплаканим своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як злі люди приспять лукаві вогні, її окраденою збудять. Та не однаково мені.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкілля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, помирає. Одне зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкли, вітрами знесли, а сонечко встане, як вперше вставало, і зорі червоні по небу плили. Попливуть, а потім і ти, білолиця, по синьому небу вийдеш погуляти, вийдеш, подивишся на жолобок, криницю і море безкрайнє, і будеш сіять, як над Вавилоном, і над його садами, і над тим, що буде з нашими синами.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. І скажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я й лани, й гори, все покину та й полину до самого Бога молитись.
А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, Кайдани порвіте.
Вражою злою кров'ю волю окропіть.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Тарас Григорович Шевченко. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає нас.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Уривок з поеми «Причина».
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Білий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати
Хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх, затихло все.
Тільки дівчатка та соловейко не затих.